Вітаю, друзі! Маю декілька монет Франції. Перша монетка 5 сантиме 1976 року. Така монета виготовлена з алюмінієвої бронзи. На зворотній стороні зображено скульптуру жінки та напис «Республіка Франція». Наступна монета номіналом 20 сантиме 1988 року. Така монета також виготовлена з алюмінієвої бронзи. На зворотній стороні так само скульптура жінки. Так, наступна монета 1,2 франка, половина франка. Так, монетка з 1963 року. Зображено оливкова гілка. Так, на зворотній стороні монети зображено портрет сіяча. Така монета виготовлена з нікелю. Так, наступний номінал 1 французький франк. Монета з 1975 року, так само виготовлена з нікелю. Зображено оливкову гілку. На зворотній стороні сіяч. Така монетка. Наступний номінал 5 франків 1970 року. Так само виготовлена з нікелю і зображено сіяча. Республіка Франція. Так, наступна монета номіналом 10 франків. Така монета виготовлена з міді, алюмінію та нікелю. Зображено споруди. Також присутній напис на гурті. Так, видніше буде. Такий красивий напис.
На зворотній стороні монети зображена карта Франції. Така доволі важка монета. Так, і наступна остання монетка, також номіналом 10 франків 1988 року. Присутній напис Liberty. Така монета. Це біметал, всередині нікель, кільце алюмінієва бронза. На зворотній стороні монети зображено скульптура Огюста Дюмона, яка називається «Геній свободи». Така монетка. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім мирного дня!